Працівники ДБР завершили розслідування кримінального провадження щодо прокурора Черкаської окружної прокуратури, який за допомогою посадовців медико-соціальної експертної комісії незаконно оформив собі другу групу інвалідності та отримав виплати від держави на понад 580 тисяч гривень. Обвинувальний акт щодо прокурора та чотирьох колишніх посадових осіб комунального закладу Черкаський обласний центр медико-соціальної експертизи, голови та трьох членів обласної комісії МСЕК скеровано до суду. У 2019 році медики свідомо підробили акти огляду та протокол засідання, де нібито підтверджувалась наявність у тодішнього працівника поліції, а нині прокурора, діагнози та ступень порушення здоров'я для оформлення інвалідності. На підставі сфальсифікованих документів голова комісії видала виписку з акту огляду МСЕК та довідку про втрату працездатності. Насправді, об'єктивні результати обстежень не давали підстав для встановлення інвалідності. Отримавши фіктивні папери, прокурор незаконно оформив пенсію по інвалідності у Головному управлінні Пенсійного фонду України в Черкаській області. Загалом на його рахунок було перераховано понад півмільйона гривень, якими він розпорядився на власний розсуд. Крім цього, у межах розслідування справ Майдану встановлено, що цей же прокурор, працюючи у січні 2014 року слідчим райвідділу міліції, фальсифікував матеріали кримінальних проваджень. Він незаконно затримував громадян і притягував їх до відповідальності, перешкоджаючи мирним акціям у Черкасах. Дії прокурора кваліфіковано за такими статтями Кримінального кодексу України. Організована група перешкоджає проведенню законних зібрань або мітингів, службове підроблення, вчинене за попередньою змовою групою осіб, незаконне затримання або арешт, учинене групою осіб та з тяжкими наслідками, притягнення завідомо невинної особи до кримінальної відповідальності, вчинене групою осіб, шахрайство в особливо великих розмірах або вчинене організованою групою, використання завідомо підроблених документів. Дії колишніх посадових осіб Черкаської обласної МСЕК кваліфіковано за такими статтями: зловживання владою або службовим становищем за попередньою змовою групою осіб, що спричинило тяжкі наслідки, службове підроблення, вчинене за попередньою змовою, пособництво у шахрайстві, вчиненому організованою групою або в особливо великих розмірах. Статтями передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років.